Привіт, прийшов я вже на риболовлю. Взяв з собою спінінг Daiwa Megaforce. Дали його потестити. Довжина 2,60, тест 3,18 грам. Хочу спробувати на відвідний окуня ним половити. Розкажу, як він, для яких риб підходить. Погнали ловити. Ось такий в мене відвідний грузик, основний поводок, відводик і така Polaris 1,8. От, зараз буду пробувати кидати на нього. Так, давайте перший закид зробимо. Недалеко від берега. Тут окунець останню рибалку такий спортивний стояв. Того, щоб його не злякати. Зараз поправлю кільця на спінінг. Маю надію. Опа! І перший окунець без покльовки підсів. Або не відчув із-за того, що спінінг такий, ну, не ультралайтовий, ясно. Бо засікся непогано. Ось такий окунець пливе додому. В'язався я на маленьку застібку, поставив приманочку 1 дюйм, 1 грам вольфрам. Зараз спробуємо ще на це покидати. Так. Давайте ще спробуємо на це покловити. Щось непонятне. Опа! <laughs> Попався ще один. Ось такий окунчик. Невеличкий. Але бачите, вже на твістер він хоча б отакий окунець пливе додому. Вже на твістер він хоча б засікається. Оп-оп, ударчик. Є. Ще один. Ще один окунець. Все, підібрав ключик, перев'язався, щоб він не боявся той окунь. Зараз половимо його трошки. Грамчик лайт. Удар був. Оп-оп-оп, зажовує. Ух ти що. Крупніший попався. Окуняра. От оцей вже взагалі прям такий добротний. Добротний. Окунь вже хоча б на окуня похожий. Отакі. Раз, раз.
О! О, такий не який пузатий. Вроді невеликий окунь, але дивіться, який пузань. Шкода брати такого окуня. Пузатого, в нього аж <laughs> лопається чуть не із-за тієї ікри. Ух ти що. Ладно, давайте будемо відпускати. Ось такий спортивний окунчик. Daiwa Megaforce Jigger 3-18. І, в принципі, непогано тим дайвовським спінінгом ловити такого окунця невеличкого. Давайте цього теж відпустимо. О, втік. Поплив. Зробив я, коротше, такий типу лайфхак. Взяв приманку і надів її отако. Зараз спробую. Вже одного окунька зразу такими темпами зловив. Він так краще клює. Прикольно. Підібрав темку, так сказати. Отакий окунець. Того відпустив. Ще один закид. О-о-о. Був удар. Опа. Є. О, і зійшов. Блін. Все, приманочка грає. Знов туди саме. Опа. Ух ти ж. Ще один попався. Такий карапузики. Ось такий окунець. Такі висновки. В принципі, половили я окунця. Спінінг під окуня, якщо там не клює щука, можна переключитись на окуня, в принципі, непогано. І фішка дня, що я замітив, що можна робити, коли окунець неактивний. Зараз включу фронталку, покажу. Берете, одягаєте приманку ось так, і клює реально краще. У мене грузик 1,5 грама. І отак вдіта приманка реально провокує окунця краще, ніж просто одіти.